Слава Богу, церква дорогая, блаженні ми щасливі, що впевнені в тому. В сьогоднішній день ми носимо тяжкий хрест, кожного свій хрест, але прийде той прекрасний день, коли ми змінимо цей хрест на вінець, слава Господу. Це обіцяв Ісус, але ми знову-знову збираємося на цьому на цих зібраннях і на цьому зібранні, щоб нам укріпитися, набути більше сили, щоб донести хрест до кінця, щоб не обрізати його, не знемогти, но дойти до кінця. І я вірю, що Господь знову радий нас був зустріти на цьому місці. Хтось, може, злегковажив зібранням, але ми щасливі, блаженні, що ми маємо можливість прийти у ніг Ісуса, знову навчатися Слово Його. Кожен день, хто на молитви ходить, особливо молитвенники, здається, стільки слова чули і знають на пам'яті, і інші чують одне й те саме, можливо, проповіді, воно повторяється, але благо нам, коли ми спішимо на це місце і робимо прекрасні ці запаси. Свого часу воно нам пригодиться. Тому хай Бог благословить. В ранковому зібранні ми мали причастя з Ісусом Христом, Спасителем нашим. Це один з одним так само, тому що ми спільники хліба одного, так написано в Слові Божому, спільники тіла Ісуса Христа. І ми мали цю спільність єднання. І нам добре. І я так вірю, що кожен, хто прийшов на це місце, далі хоче насолоджуватися цією спільністю з Спасителем, спільністю один з одним, тому що раді ми, коли зустрічаємо своїх рідних, своїх близьких, правда, що от як по тілу. Давно не бачилися, а можливо і бачилися, але щодня, коли зустрічаємося, то воно це для нас приносить якусь радість, тому що вони рідні, є про що поговорити, поспілкуватися. Ну, по тілу, можливо, навіть не так, як колись ділився, але от ті, хто по духу, хто зрівнені кров'ю Христа, їм радісно зустрічатися, і хочеться спілкуватися, хочеться бути в цих єднаннях. Тому хай Бог благословить цьому зібранні нас і дарує нам цю єдність духа і в спільності цій, як було нагадано, що ми жертви приносили, це жертва спільності, і благо нам, коли ми це несемо перед Боже лице, і Він радіє, і Він хоче благословляти нас і в цьому зібранні, і в життєвій дорозі. Читаю Слово Боже, таке слово для мене відкрилося, я з вами ділюся. Луки 10 розділ, 9 розділ з 57 віршика. Тут такий підзаголовок: «Відданих учнів бажає собі Ісус». Відданих учнів бажає собі Ісус. І ось ми будемо читати Слово і перевіряти себе, наскільки я відданий Ісусу, наскільки я посвячую своє життя для Нього, як воно практикується Слово в моєму житті. Господь це все бачить, але я, можливо, і не вбачаю, що я далеко, можливо, не так в житті поступаю, а не так роблю, не так догоджаю Спасителю. Ось молодь співала Псалом всю волю свою віддаю, це йому свою волю віддаю, так, можливо, своїми словами, але такі звучали слова. Наскільки я свою волю підпорядковую під волю Божу в життєвій дорозі і виконую те, до чого кличе мене Господь. 57-й віршик і нижче читаємо. Одного разу, коли вони йшли дорогою, сказав йому, тобто Ісусу, хтось: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус же відповів йому: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, а син людський не має й голову де прихилити. І він сказав другому: «Йди за мною». Той же відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти поховати батька мого». А Ісус сказав йому: «Залиши мертвим ховати мерців своїх, а ти йди і звіщай Царство Боже». Ще інший сказав: «Господи, я піду за тобою, але дозволь мені передусім попрощатися з домашніми моїми». Та Ісус сказав йому: «Жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядається назад, непридатний для Царства Божого». До цього місця. Різні ситуації трапилися, от коли Ісус йшов з учнями, і один побажав, якби йти. Не написано, що Господь його кликав, але побажав. Певне, він бачив і чудеса, і знамена, певне, добре було, кормив і інше. От, приємно було слухати Слово Боже. От, ми читаємо, що десятки тисяч ходили за Ісусом Христом і бачили, що Слово Він говорив не як фарисеї, книжники, священники, а як той, хто має владу. Але чи всі прийняли це Слово? Їм було приємно слухати, але в життя вони не пускали це Слово. І їм добре було ходити за Ісусом, тому що те чи інше вони отримали від Нього допомогу. І тут один такий із них був, каже: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Але Ісус сказав йому, що не просто слідувати за мною, не просто так легко, що все буде так прекрасно по життєвій дорозі твоїй, але каже, що лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а син людський не має і голову де прихилити. Брати і сестри, можливо, ми маємо сьогоднішній день і дах над головою, от, і інше, як проживати, де і що їсти і так далі, але розуміємо те, що, можливо, не завжди так буде. На сьогоднішній день ми бачимо, скільки лишилося вже там, хто зі сходу приїхав, з півдня, з різних місць, і вже не мають даху, не мають куди й повернутися. От, нелегко йти, але віримо те, що Ісус подбає. Той, хто своє життя посвячує Господу, Він подбає, Він дасть йому все. Просто нагадую, що нелегко йти, але коли ти готовий йти, то Господь буде заботитися. Іншому сказав: іди за мною. Прекрасно, можна сказати, заклик такий: іди за мною. От. Не кожному, ми читаємо, Ісус говорив: іди за мною. Апостолів вибирав: іди за мною. І іншим, а не всім казав: іди за мною. Ми блажені щасливі, що одного часу почули цей поклик: іди за мною. І ми послідували за Ним. Слава Господу! З Ним добре йти, з Ним добре, Він заботиться, Він допомагає нам у всякій життєвій дорозі. І тому хай ніщо перешкодою не стане надалі нам в слідуванні за нашим Спасителем. Ми співаємо такий псалом: «Следуй за мной, когда море бушует, следуй за мной, когда тьма торжествует, следуй за мной через тернии шипы, следуй, о, следуй за мной». Там прекрасний цей псалом, щоб Господь закликає, що б не сталося в житті, все рівно слідувати за Спасителем, за Ісусом Христом. Следуй за мной, когда в жизни страждаешь, следуй за мной, когда силу теряешь, следуй за мной, помогу я тебе, следуй, о, следуй за мной. Я все не буду перечитувати цей псалом, ви знаєте, хто не знає, вдома в пісенниках прочитайте, заспівайте, хай Господь допоможе. Це не просто і не легко слідувати за Ісусом. Тут Ісус каже, відповів цей, кого Ісус покликав: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати батька мого». А Ісус сказав йому: «Залиши мертвим ховати мерців своїх, а ти йди і звіщай Царство Боже». І інший сказав: «Господи, я піду за тобою, але дозволь мені передусім попрощатися з домашніми моїми». Та Ісус сказав йому: «Жоден, хто кладе руку свою на плуг оглядується назад, непридатний для Царства Божого». Хай Господь допоможе. Можливо, і в вас, брати і сестри, в мене я не вбачаю, але щось є із життя, що от так добре було, коли я не ходив в церкву, не слідував за Господом, так добре там було, ніяких забот, клопот немає. Є такі моменти от, в житті, що люди не переживали щось такого складного в житті. От. Але Господь покликав, і вони віддалися Господу. І коли йдеш же за Господом, бачиш і труднощі, і спокуси, і боротьбу, от, і випробування, різні страждання. І вже, можливо, хтось і жалкує про те, що Господь вивів, як ми нараз нагадуємо, з цього Єгипту, як ізраїльський народ. Але, брати і сестри, не жалкуйте, не жалкуйте, тому що жоден, хто кладе руку свою на плуг і оглядується назад, непридатний для Царства Божого. Будьмо такими, що були ми придатними для Царства Божого. Скоро все закінчиться тут на цій землі. Скільки б нам не треба було страждати, от, які випробування не переносити, але все закінчиться і нас чекає вічність щаслива, блажена з нашим Спасителем Ісусом Христом. Ісус сказав, що в світі будете мати скорботу, але мужайтесь, я світ переміг. І тим більше, що написано, багатьма скорботами належить нам війти в Царство Небесне. Але якщо Царство Небесне, то варто йти, варто йти за Спасителем, посвячувати своє життя для Нього. Адже Він нам сказав: ось я з вами по всі дні, по всі дні, щодня з нами, аж до скінчення віку. Слава Господу! І Він допровадив нас до цього часу і не оставить нас і надалі. Не раз нагадую я в проповідях, і так на думку приходить на пам'ять, це місця, коли Ісус вибрав 70 учнів, пам'ятаєте? Послав їх проповідувати про Царство Небесне, от, про Царство Боже, дав їм владу ісціляти, воскрешати, демонів виганяти. Здається, прекрасно, вони пішли, проповідували. От, і навіть коли прийшли, в восторзі такому були: Господи, та нам і демони в ім'я Твоє коряться. Такий прекрасний результат. От, послідували за Господом. Це вибрання прекрасне Ісусом Христом було. Але далі ми читаємо, що Ісус каже, що не радійте тому, що демони коряться, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Слава Господу! Ваші імена, брати і сестри, записані на небесах. Цим нам цінити треба і дорожити. Хай Бог допоможе і благословить. Далі читаємо в Євангелії від Івана, що коли Ісус сказав, що треба їсти тіло Його, пити кров Його, і ми бачимо, що учнів багато відійшло. Куди ж ви йдете? Ваші імена записані на небесах. Ви чудеса і знамена робили в ім'я Ісуса Христа. Певне, і демони, як казали, демони коряться, і мертвих, певне, воскрешали. Ну таке чудо, здається, якби зробив, то як же від Господа відступити? На жаль, відступили, щось не зрозуміли. Навіть до учнів, до апостолів Ісус звернувся, каже, чи ви не хочете відійти? Чи ви не хочете відійти? Сьогодні питання для нас. Чи ви не хочете відійти? Можливо, вам важко в життєвій дорозі, можливо, щось не розумієте, що Бог робить в вашому житті. От. Але Ісус, апостол Петро сказав, що куди нам йти, Господи? В Тебе є слова життя вічного, слава Господу. Він знає, що робить, і як в нього слово вічне є для нашого підкріплення, для нашого підбадьорення, варто слідувати за Спасителем, за Ісусом Христом. Хай Господь нам цьому допоможе і благословить. Ми ще співаємо псалом, пригадується, «Не покину я вас, не забуду». Навіть коли батько і мати рідня відречуться, я буду рідним батьком для вас того дня, і всякій життєвій дорозі, от, я буду з вами, не покину, я вас не забуду. І оглядуючись пройдений шлях християнський, брати і сестри, кожен свій шлях огляньте, як добре, що Господь нас вів, що Господь нас підкріпляв, що ми довіряли Йому всяких, навіть коли сумніви, в таких ситуаціях, коли труднощі були, я знаю по собі, ви по собі, що здається, де Бог? Як Йов одного разу каже, я так своїми словами, що і вправо дивлюсь, вліво, взад, вперед, скрізь не бачу, а знаю, каже, що відкупитель мій живий. Все рівно, от, знаю, що відкупитель мій живий, і, можливо, я не розумію все, але Господь знає, що краще для нашого життя. І тому сьогодні Господь закликає нас, щоб ми були відданими учнями Ісуса Христа в життєвій дорозі. Як кожен із нас і я, ми не знаємо, що зустріне нас сьогодні, що зустріне нас завтра, але Господь хоче, щоб ми довірили все Йому. І ніщо, ніщо, брати і сестри, хай не стане нам в житті перешкодою слідуванні за нашим Спасителем, розуміючи те, що вічність чекає прекрасна з Ісусом. І каже, не раз нагадує ці місця, хто вірує, хто надіється на нього, не буде ніколи посоромлений. І пригадується один автор, не раз теж співаємо псалом, каже, іди зі мною по вузькій стежині, А Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже Царство в небесах. Хай Бог нас благословить, зміцнить сьогодні, допоможе, укріпить у вірі і надихає нас надалі на цю прекрасну життєву дорогу, щоб нам дойти і вірність Господу зберегти до кінця. Хай Бог благословить наші зібрання, схиляючи наші коліна, помолимося. Амінь. Хвала тобі, дорогий Ісусе, алілуя, алілуя.